Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку внаслідок атаки постраждали господарські споруди та гаражі. На Рівненщині підлітки побили свою ровесницю. У Китаї провели величезний парад. За результатами ДНК-тесту підтвердили смерть старшого солдата Андрія Скриги. Про це повідомив голова Володимирської громади Ігор Пальонка. 56-річний військовослужбовець загинув 30 червня, виконуючи обов'язок із захисту незалежності України на Донецькому напрямку. У боях проти російських окупантів загинув Вадим Бортнік, уродженець Підгайцівської громади 1996 року народження. Про це повідомила офіційна сторінка громади у Фейсбук. Волинянин загинув 31 серпня 2025 року в районі Донецької області під час виконання бойового завдання. Дату та час прощання з воїном, а також деталі церемонії повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам полеглих захисників. Честь та шана героям. Луцьк вкотре зазнав масованої атаки ворожих дронів. На щастя, обійшлося без жертв. Проте є руйнування. У людей вщент згоріли гаражі, є руйнування будинку. На місці подій побувала і наша Христина Дричик.
Путін собі в Китаї сьогодні на параді, а нам зробив парад на вулиці.
Страшна ніч 3 вересня була для усієї Волині, зокрема й для Луцька. Ворог запустив по місту значну кількість шахедів. Відомо, що внаслідок цього спалахнули гаражі. Мешканці розповідають, що спочатку вони намагалися самі гасити пожежу, згодом під'їхали рятувальники. Мешканці будинку у Луцьку, де сталося руйнування внаслідок нічних обстрілів міста, досі намагаються зібрати себе докупи. Ось це те саме подвір'я, де стався страшний ворожий удар дроном. Позаду мене ви можете бачити гаражне приміщення, також господарська будівля. Господарська будівля понівечена, а гаражні приміщення знищені майже вщент. Тут спалахнула пожежа. Окрім цього, також пошкоджений і будинок у подвір'ї. На щастя, господарів вдома на момент атаки не було. Люди із сусіднього будинку кажуть, першими побачили полум'я після удару, бо ж були на той момент неподалік.
Хлопці тут працювали, а я вже сиділа. Ми поховалися всім сусіда в приміщенні тому підвальному. От. І потім вже це як стріляли, стріляли, все бахкало. А потім почувствувала, що рядом щось. Я <laughs> нікому нічого не сказала, я рванула бігом сюди. І як почувствувала, що десь тут. Я туди до забору побігла з тої сторони. Дивлюсь, вони вже почало добре пламеніти.
Така висота йшла цього огня, бо то в нього запалився один і з моїм сараєм зразу.
А я прийшла, в мене двері вирвані, і коти, ну, вікно все вибито, там я вже не хочу нічого казати. Бо то страшно. Ну добре, що наші рятувальники зразу, ми як дзвонили, вони кажуть, втікайте, втікайте, летять дрони. Я говорю, ми не боїмося. Всі люди стояли. Вони нас гнали, бо зараз будуть летіти, а ми кажемо, не підемо. І той прильот, то червоне, те, а там ж сварка і всі всякі ці бочки, і воно це газ той зірвався. Боже, я думала, що там буде все. Але воно полетіло на небо, потім спустилося. Ну, так як на передовій. Але це ад. Це ад. На душі пустота. Путін собі в Китаї сьогодні на параді, а нам зробив парад на вулиці.
Люди, які живуть на цій вулиці, кажуть, вже не вперше їх будинки та майно потерпає від ворожих обстрілів. Тож під час тривоги цієї ночі більшість перемістилася зі своїх будинків у безпечніші місця.
На момент атаки ми виїхали, так як у нас вже було пошкодження, у нас вже були прильоти, і ми вже знаємо, що треба реактивно виїжджати, були в іншому районі. Що пошкоджено? Вікна, двері вирваті разом з замками, вікна в спальні, в залі, в ванні стеля впала, на першому поверсі стеля впала. 6 червня у нас був прильот ракети. В мене так само звалилась стеля в спальні. І я вже не пам'ятаю, теж вікон не було. Кришу от переробляла, металочерепицю повністю частково замінювали, бо все в дирках було, куски дев'ятиэтажки пригали. От 2 неділі назад буквально закінчили ремонт. Потратили дуже багато грошей, щоб відновити стелю, стіни, бо все було просто в аварійному стані. Ну, ми коли здерли обої, у нас такі щелі були, що я не знаю, як та кімната не зрушила. Ми дуже багато ліпили, складали, коротше, от, і 2 неділі назад закінчили. І навіть ще досі спимо на полу, бо минулий раз стеля звалилась, ліжко в нас зламалося, і от думали, планували купляти. І сьогодні вже таке знов, ну просто нема слів. Нема слів. Ну, відчай.
Нині люди зайняті тим, аби прибрати наслідки цієї тривожної для міста ночі. Не на камеру зізнаються, багато хто вже задумується, аби переїхати з цього району кудись далі. Втім, купувати будинки тут, кажуть, ніхто не поспішає.
У Луцьку завершили ліквідацію пожежі, яка виникла 3 вересня через російську атаку на одній із вулиць. Загорілися два гаражі у приватному господарстві. Як повідомляють в ДСНС області, рятувальники оперативно загасили вогонь та не допустили його поширення на житловий будинок. Крім того, група ДСНС обстежила територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Інформації про постраждалих або травмованих людей наразі немає.
2 вересня на Волині сталася серйозна ДТП. У селі Підгайці 30-річний водій автомобіля «Міцубісі» зіткнувся з мотоциклістом. Постраждалого 36-річного лучанина госпіталізували, проте врятувати його не вдалося. Чоловік помер у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людини. На Волині стягнули понад 28 мільйонів гривень з підприємства за неякісні бронежилети та шоломи. Господарський суд Києва задовільнив позов Волинської обласної прокуратури та зобов'язав компанію ТОВ БК КБР повернути Волинській обласній військовій адміністрації 28 мільйонів 200 тисяч гривень за неякісні бронежилети та бойові шоломи. Як встановили прокурори, у квітні 2022 року підприємство постачало для Збройних сил України 884 бронежилети та 846 шоломів, які виявилися непридатними. Бронежилети не витримали балістичних випробувань, а шоломи не захищали голову від ураження елементами вогнепальної зброї. Через це прокуратура звернулась до суду, щоб стягнути вартість неякісних товарів, і суд задовільнив вимоги. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на 3 вересня Росія масово атакувала Україну ракетами та дронами. У Києві в Деснянському районі впав дрон. На щастя, обійшлося без пожеж і руйнувань. Натомість у Вишгороді на Київщині уламки збитої повітряної цілі впали між житловими багатоповерхівками. Як повідомив начальник Київської ОВА Микола Калашник, через це спалахнула пожежу, яку ліквідували рятувальники. У результаті інциденту пошкоджено легковий автомобіль і вибито вікна у кількох квартирах. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Також ворожі БПЛА атакували Кіровоградщину. Травмовано 5 людей. З даними ДСНС, пошкоджено 28 житлових будинків. Окрім із них повністю зруйновано. Внаслідок атаки виникли пожежі. Крім того, удар було завдано на залізничній інфраструктурі, що спричинило затримку потягів. У Хмельницькому внаслідок ворожої атаки сталася пожежа. Пошкоджено тролейбус, вибито понад 100 вікон у житлових будинках та більше 50 у навчальному закладі. Знищено і пошкоджено гаражі на автівки на території комунальних підприємств. Росіяни масово атакували Волинську область ударними безпілотниками типу «Шахед». Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, противник цілив по цивільній інфраструктурі. Серед зафіксованих руйнувань згоріло 2 гаражі та господарча споруда, ще одну пошкодили уламки. Також повністю вигорів вантажний автомобіль. На щастя, загиблих і постраждалих немає.
Уночі 3 вересня російська армія атакувала Івано-Франківську область дронами, а згодом крилатими ракетами. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За її словами, внаслідок удару по об'єктах інфраструктури спалахнула пожежа. Вибухи також були зафіксовані в Калуші та Коломиї. Цієї ночі російська армія запустила в напрямку Львова близько 15 безпілотників. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас частково зруйновано одне з складських приміщень, де виникла пожежа, її оперативно ліквідували рятувальники. 19 автомобілів незаконно везли через митний кордон України. Детективи БЕП у Львівській області завершили розслідування та скерували до суду обвинувачувальний акт щодо місцевого жителя, який організував цю схему. З даними слідства, чоловік завозив транспортні засоби під виглядом гуманітарної допомоги для потреб ЗСУ. Частину авто він продавав за готівку через онлайн-платформи та телеграм-канали. Іншу частину збирав на запчастини та продавав підпільно. Чоловікові повідомлено про підозру. Наразі обвинувачувальний акт скеровано до суду. На українсько-польському кордоні прикордонники викрили чергову спробу контрабанди. У пункті пропуску Грушів під час огляду рейсового автобусу, що їхав до Херсона, виявили у багажному відділенні велику партію електронних сигарет. Контрабандний вантаж складався із 690 одиниць товару. За словами 51-річного водія, він збирав товар у Польщі та планував доставити до Херсона. Попередня вартість знахідки може перевищувати 600 тисяч гривень. На порушника оформили адміністративні матеріали. У Києві викрили наркозлочинне угрупування, яке постачало наркотики до СІЗО та на вулиці столиці через закладки. Місячний прибуток складав близько півмільйона гривень. Частину коштів передавали до общака ув'язненого, а пакунки з наркотиками, сигаретами та алкоголем надсилали смотрящим у СІЗО. Усі фігуранти – жителі Києва та області від 30 до 49 років.
Левову частку амфетаміну маскували в продукти харчування чи предмети побуту та передавали до слідчого ізолятора. Решту збували на території Києва шляхом закладок. Певний відсоток від продажу передавали до так званого общака. Крім того, ділки формували так званий грєв для смотрящих в установі. Це пакунки з сигаретами, алкоголем, наркотиками та іншими речами. Їх зберігали в гаражі одного з фігурантів. Загалом учасники угруповання заробляли на збуті амфетаміну до півмільйона гривень на місяць. Для знешкодження діяльності групи поліцейські провели відповідні заходи. За їх результатами затримали у процесуальному порядку одного із членів угруповання, загалом же четверо фігурантів, серед яких організатор нарколабораторії, отримали підозри. Також під час обшуків вилучили амфетамін, канабіс, сформовані пакунки для смотрящих, гроші, лабораторне обладнання, компоненти для виготовлення амфетаміну.
Слідство триває під керівництвом Київської міської прокуратури. Максимальне покарання до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Днями в мережі з'явилося відео, як компанія дівчат била дівчинку та знімала це на відео. На кадрах видно, як дівчинку змушували ставати на коліна, а вона від ударів намагалася прикритися руками. За побиття спостерігало щонайменше семеро однолітків. Після цього потерпіла плакала і кричала, що їй болить усе тіло. Як повідомили в поліції Рівненщині, інцидент стався 25 серпня. 14-річна костопільчанка під час конфлікту побила 13-річну мешканку Рівненського району. За медичною допомогою дитина поки не зверталась. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 5 років. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У Ростовській області РФ на залізничній станції Кутейніково було здійснено атаку дронами, через що постраждала контактна мережа та на дах станції впав боєприпас. Через це евакуювали всіх працівників і пасажирів, а рух поїздів ускладнився. Щонайменше 26 рейсів затримали, деякі на понад 4 години. Про подію повідомила російська залізниця. Водночас Міноборони РФ заявило про нібито збиття 105 українських дронів, із яких 25 були знищені над Ростовською областю. Україна поки не коментує це повідомлення. 3 вересня у Пекіні відбувся масштабний військовий парад, присвячений 80-й річниці завершення Другої світової війни. Захід тривав близько 90 хвилин і став одним із найбільших у Китаї за останні роки, демонструючи сучасні зразки озброєння. Лідер Китаю Сі Цзіньпін наголосив на виборі людства між миром і війною та підкреслив силу країни та її готовність брати чітку роль у світі. На параді були присутні 26 іноземних лідерів, серед яких Путін, Кім Чен Ин та глави держави Ірану, Білорусі та Індонезії. Захід ігнорували більшість західних лідерів, окрім прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.